Вправа шістсот двадцять дев'ять. Упродовж трьох годин сім насосів викачали вісімсот вісімдесят два відра води. Скільки відер води викачають чотири таких насоси за п'ять годин? Ну що ж, давайте міркувати, а що означає, що у нас є сім насосів і вони працюють три години? Як ви думаєте, а скільки ж тоді б можна встановити, якщо один насос, скільки б він міг працювати годин? Мав би працювати годин, щоб він викачали, він викачав вісімсот вісімдесят два відра. Очевидно, що три помножити на сім, один насос потрібно було включити е, на двадцять одну годину. три, що множиться на сім. Тобто ми коротку умову маємо записати так, що якщо б у нас один насос працював три, що множиться на сім годин, то це відповідає викачаним вісімсот вісімдесят два, записуємо відра. Гаразд. А потім сказано, а чотири таких насоси за п'ять годин, то всього це можна замінити тим, що один насос працює чотири помножити на п'ять – двадцять годин. Запишемо, що чотири, що множиться на п'ять годин, це відповідає, ну, давайте напишемо деякому значенню х відер. Є? Ну що ж, отже, так ми можемо записати коротку умову. Але три помножити на сім це буде, можна помножити, що це буде двадцять одна година роботи одного насоса дасть нам вісімсот вісімдесят два відра води. А тоді двадцять годин дасть нам якийсь х, значить, відер. Гаразд. Зараз вже ми спростили цей запис. Ну і давайте тепер запишемо співвідношення, що двадцять одна година відноситься до двадцяти, бо ці величини у нас прямо пропорційні. Чим більше працює насос, тим більше води він буде вибирати. Це будуть прямо пропорційні величини. Отже, двадцять один відноситься до двадцяти, як вісімсот вісімдесят два відноситься до х. Є? Ну а звідси будемо шукати, чому дорівнює х. Запишемо, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що двадцять один, що множиться на х, це дорівнює. Добуток крайніх членів – це двадцять, що множиться на вісімсот вісімдесят два.
Є. Ну що ж, я не буду множити, хоч це і можна зробити. А як нам знайти звідси невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо в вигляді дробу. То ми записуємо, що х у нас дорівнює, тобто буде двадцять, що множиться на вісімсот вісімдесят два і ділиться на двадцять один. Ну що ж, давайте спробуємо вісімсот вісімдесят два поділити на двадцять один. Я думаю, що воно поділиться. Отже, записуємо вісімсот вісімдесят два, що ділиться? Що ділиться на двадцять один. Ну що ж, вісімдесят вісім ділимо на двадцять один, це буде чотири. чотири на один це чотири, два на чотири це вісім. Віднімаємо. вісімдесят вісім мінус чотири це буде чотири, зносимо два. Отже, сорок два ділимо на двадцять один, це буде два. два помножити на двадцять один це буде сорок два. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо тоді, якщо ми будемо скорочувати, то вісімсот вісімдесят два поділити на двадцять один, це буде сорок два. А в знаменнику двадцять один, що ділиться на двадцять один, це буде одиниця. Ну що ж, тоді х у нас дорівнює двадцять, що множиться на сорок два. два помножити на сорок два це буде вісімдесят чотири і один нуль, то вісімсот сорок. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює вісімсот сорок у чисельнику, в знаменнику перших, або х у нас дорівнює тоді вісімсот сорок. Записуємо в дужках чого? Відер. Є? Гаразд. Тобто чотири насоси за п'ять годин викачають вісімсот сорок відер води. Записуємо відповідь. Отже, скільки відер води викачають? Записуємо вісімсот сорок відер. Ну що ж, ось така логічна задача на використання прямої пропорційності та пропорції. На цьому вправу завершено.